Радіо U A Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте радіо U A Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин за минулу добу з блоку «Україна та світ». Отож, коротко про головне. Блокада польських перевізників триває і гальмує волонтерську допомогу для Збройних сил України, пишуть в Reuters. Керівник найбільшого в Україні благодійного фонду допомоги військовим «Повернись живим» Тарас Чмут розповів, що десятки закуплених систем нічного бачення і пікапів, а також сотні безпілотників застрягли на кордоні на кілька тижнів. За його словами, фонд намагається домовитися з польською владою, але поки що це є безуспішно. Тим часом до Дня Збройних сил України Володимир Зеленський вручив перші сертифікати на квартири Героям України. Серед нагороджених уродженець Івано-Франківщини, який з Пе Зе Ер Ка «Ігла» знищив три російських штурмовики Ес У двадцять п'ять. Пишаємося нашими захисниками. А тепер про конфлікт. Відносини Зеленського із Залужним дійсно є напруженими. Про це в інтерв'ю Радіо ен ве заявив журналіст «Української правди» Роман Кравець. Він зауважив, що коли український спротив мав успіхи, все було добре. Але зараз, коли контрнаступ пішов не так, як планувалося, почалися міжусобиці. Піднімалося навіть питання про звільнення Залужного. Проте поки що Валерій Федорович залишається на своєму місці. А тепер про новини з Заходу та Америки. Єрмак поговорив із головою ем зе ес Угорщини про рішення щодо вступу України в Є С. Голова Офісу президента пообіцяв Сіярто ухвалення в найближчі дні низки важливих євроінтеграційних законопроєктів. Єрмак висловив сподівання на позитивне рішення саміту Є С чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня щодо початку переговорів з Україною про членство в Європейському Союзі. Сторони також домовляються про зустріч президента Володимира Зеленського та Орбана. Серед іншого, глава Офісу президента Єрмак, спікер Ради Стефанчук і міністр оборони Умєров сьогодні прибули з офіційним візитом до Сполучених Штатів Америки. Як відомо, Зеленський в останній момент скасував запланований візит до Америки. Про це повідомив глава демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер. Також не відбудеться і виступ президента перед законодавцями США. Конгрес Сполучених Штатів цього тижня може розглянути поправку про ленд-ліз, повідомляють ЗМІ. А поки що Америка оголосила про нову військову допомогу Україні у розмірі, розмірі ста сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Це були всі актуальні новини на сьогодні з блоку «Україна та світ». Далі передаю слово своїм колегам Вадиму та Наталі.
Е, мене зацікавила новина про ленд-ліз. Ми говорили ще е, весною, про нього було чути ще минулого року, але справді ми його, по суті, досі і не отримали.
Це така таємна тема ленд-лізу, нібито все зрозуміло, але нічого до кінця не зрозуміло.
Тобто він є, ну, ми дуже були, ми дуже раділи, коли, власне, США ем, почали говорити про ленд-ліз і що Україна має ем, право і має можливість отримати цю допомогу завдяки цій програмі, все.
І, і все. І на тому все.
Одні, е, я читав законопроект, е, цей закон е, про ленд-ліз, і ми мали дві передачі з Романом Скрипіним, двоє різних гостей, і так і не дійшли одного спільного консенсусу. Ну, спочатку ленд-ліз а, пропонувався як альтернатива, якщо не буде допомоги від Америки для України, якщо закінчаться гроші, тоді вступить в дію ленд-ліз. А поки що давайте використовувати гранти. Тому що гранти не потрібно повертати, тому що гранти надаються, мовно кажучи, безкоштовно для України. І якщо є таке, така можливість, то чому би і ні. А ленд-ліз от потім, коли прийде момент. І цей момент ніби зараз і прийшов, але ленд-ліз вийшов з своєї дії. Що мається на увазі? Ленд-ліз був розрахований на один-два роки. Тобто виходить, що десь цієї осені, не пригадаю точне число, дія ленд-лізу закінчилась. І зараз його потрібно поновити, продовжити, пролонгувати. Але Сполучені Штати зараз навіть не можуть прийняти бюджет на наступний рік, то яка вже мова може йти про ленд-ліз. Є багато запитань і багато незрозумілостей в цьому законі, і тому ми зараз намагаємося вийти на контакт з пані Маркаровою, яка є послом України в США, проте можна зрозуміти, що вона зараз теж є зайнята, але найближчими днями, можливо тижнями, нам обіцяють, що вона з нами зв'яжеться і ми запишемо таку розмову.
Чи вважаєте ви, що е, от відтягується допомога США для України завдяки, наприклад, республіканців? Ну, вони ж, е, ну, демократи ніби більше такі налаштовані, вони більше схильні до України, до підтримки.
Fun, fun fact. Fun fact, знаєте, що означає? Ленд-ліз, закон про ленд-ліз був написаний в більшості республіканцями, не демократами.
Ха, цікаво.
<laughs>
Е, цікаво. До речі, я би тут хотіла додати, бо е, є цікава новина, наприклад, е, власне, як заявляє лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, він говорить наступне. Рональд Рейган перекинувся б у труні, якби побачив, як його власна партія дала Путіну покататися Європою. Власне, таким своїм виступом він закликає всіх підтримати українських друзів, які виборюють своє життя. А от республіканців подумати, чи їх політика відповідно є відповідною до американських демократичних цінностей. Тому, власне, я вас і запитала за республіканців вашу думку.
Знаєш, це все може бути е, рекламна кампанія, що Трамп за американців, за то, за те, за все. А коли він вже стане президентом, він так само може, як і Байден, допомагати українській нації.
Все може бути, але на даний момент констатуємо те, що сто сімдесят п'ять мільйонів доларів поки що це вся допомога, яку Україна отримує. Ну, здавалось би, багато, якщо ми говоримо по наших мірках сто сімдесят п'ять мільйонів, але направду для держави Україна що таке сто сімдесят п'ять мільйонів? Це ніщо, це просто мізерна сума, тому що вимірюється все зараз у мільярдах, а нам надали одну десяту.
Ну, і, власне, ж варто зазначити, варто розуміти, скільки коштує вся техніка, зброя. Вона завжди шалені кошти вартувала.
Варто розуміти, скільки коштує один день війни з Росією, і це, <laughs> це є майже та сама сума, що нам надали.
Ну, але е, бачимо, що в Штати приїхали, е, приїхала ця е, Свята Трійця, в лапках, звісно, це е, Умєров, сам Умєров, е, це Стефанчук та Єрмак. Що там робить Єрмак, що робить е, секретарка, тут не зрозуміло, але він теж приїхав, напевно, буде записувати за Умєровим і Стефанчуком. Ну, тим не менш, очікуємо а, їх, появу їх на е, різних платформах а, медіа в Америці. Очікуємо їх, а, їхні зустрічі з різними лідерами думок, в тому числі і з конгресменами. Чи буде від цього результат? Ну, знаєте, це така, такий вабанк від України. А попередньо, пам'ятаємо, Олена Зеленська приїжджала, коли були напружені відносини Америки і України. Зараз приїхали ось ці троє. Чи вдасться в них щось? Ну, не будемо загадувати, будемо просто чекати і спостерігати. А зараз йдемо на рекламну паузу, після чого будемо мати розмову з Ігорем Кондратюком. От, власне, поспілкуємося з ним про цю ситуацію в Штатах, але в більшій своїй мірі будемо з ним говорити про Свято Миколая, про Збройні Сили, про Україну і як Україна очищається від внутрішніх ворогів. Тому відразу після рекламної паузи Ігор Кондратюк на радіо U A Chicago.
Радіо U A Chicago.